Всім привіт! Це дуже стара версія. Я можу вам показати трішки. А так. Так, у нас є такий магазинчик. Далі завдання є всякі різні. Ух, повиполняла колись я їх дуже давно. Є всякі такі різні кнопки. Ну, ще, а що це? Так, знову нажму. Ого. Я такого раніше не бачила. Або я просто не звертала увагу на це. Так. Ви впевнені, що хочете вийти з облікового запису, якщо ви не встановляли. Ну ладно, не засчитала. Угу. Ось такі є картинки на цей час. Різні такі, да? Ну, я вже це показувала. Далі. Ігрові динозаври. Є різні скини на них. Ну зараз на моделі їхні. Подивимось. Напевно, вони поміняються, коли я вже виложу це відео. Ну, це десь рік назад я знімала його, або 2 роки назад. Ну, як виложу. Є такі ремоделі Карна, Цера. Може, ще будуть нові динозаври. О, звуки їхні. Непогано. Анімація. Ну, добре, далі.
Ну, прикольний. І сама легенда. Сарко. Напевно, вона легенда до сих пір. Ну все. Тепер самі сервера. Ну, у нас така скромненька список серверів. Вибираю цей. Ось я зайшла. Дивіться, як все виглядає. Ну, як мій голос? Дуже цікавий. Так, є в нас налаштування, я вже показувала вам. Далі вимкнути і вімкнути чат. Ну, і зграя нажала. Далі. Список з гравців. Тут різні гравці є. Далі. Статус. Або просто лапа, я називаю це. Ну, гніздо. От поставили. Ось таке гніздечко. Навіть яйця можна кушати з них. Ось я лягла, тепер присіла. Ходжу з цим. Так, є карта дуже велика, але це тільки частина її. Ось ще є смайлик якийсь. Ну, добре. Це все, що я можу вам сказати про цю гру на цей час. Ну, може, колись і буде всякі різні динозаври, але поки що я цього не знаю. Пока-пока! Може, я колись виложу його.